Вітаю на каналі Мисливець за Джекпотом. І сьогодні у нас 27-й день. 27-й день, як я в пошуках того самого джекпоту. Лотерейних білетів у нас, як завжди, на 500 гривень. Вирішив взяти так само, як і вчора. 10 по 10 та 40 по 10. Ну що, давайте почнемо, як завжди, з відривашок. Подивимося, що нам принесе сьогоднішній день. Так, ну що, давайте поїхали. А поки ми дивимось, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Так, ну що, перший у нас без виграшу. Давайте дивитись наступні. Без виграшу. Так, я надіюся, що сьогодні будуть хороші. Так, що у нас тут? Теж без виграшу. Без виграшу. Ну, в цих, як завжди. Тут з 40 білетів лише там 5-10 виграє. Так, перші 20 гривень відкладаємо. Добре, дивимось. Без виграшу. Без виграшу. Так, що у нас тут? Те ж саме без виграшу. Так, цей теж. Так, що тут? І цей без виграшу. Без виграшу. Без виграшу. Ну, штук 10, напевно, відкрили, лише один виграшний. Ось така лотерея у нас. Так, ще плюс 10 гривень. Так, що? Теж без виграшу. Дивимось. Ще 10 гривень. Добре. Звичайно, виграші дуже мінімальні, 10 гривень. Так, без виграшу. Хотілося б хоча б 1000, 10 тисяч, 100. Так, без виграшу. Без виграшу. Ще 10 гривень.
Без виграшу. Так. Ой, боже. 10 гривень. Є. Вже настільки часто говорю без виграшу, що на автоматі. Без виграшу. Так, без виграшу. До речі, що ви думаєте, якщо я буду через день заливати відео ось такі по 500 гривень на лотерейки, а через день заходити в якесь казино і там теж на 500 гривень пробувати виграти джекпот якийсь? Як ви взагалі до цього, віднесетесь? Я задумуюсь, можливо, почати новий такий експеримент, тобто я і цим буду займатися просто через день. Так, один день лотерейні білети, один день якесь казино. Не знаю. Ще думаю на рахунок цього. Теж ті самі 500 гривень в день. Подивимось, може там краще. Бо в таких лотерейках, дуже маленький шанс виграти щось. Так, 12 гривень. От. Тому я так от подумав собі. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи вам буде цікаво дивитись таке? Так, без виграшу. Так, ще плюс 10 гривень. Без виграшу. Без виграшу. Без виграшу. Поки сьогодні дуже мало виграних. Дуже, дуже. Так, без виграшу. Залишається буквально 5 білетів. Ну, надія є, що тут буде якийсь великий виграш. Звичайно, без виграшу. Тому що поки, навіть не знаю, дуже мало. Дуже мало виграшних. Ось, є 100 гривень. Це добре. Звичайно, хотілося б хоча б 1000. Але 100 добре. Так, без виграшу. Останні два лотерейних білетики. Дивимось.
Без виграшу. Ну що, останній. Давайте так, 100 тисяч. 100 тисяч і клас. Хотілося б сказати, але ні. Так. Переходимо ми до стирачок. У нас їх теж на 10 штучок. Так. Давайте дивитися. Так, виграшні числа 17, 22, 06. Шукаємо їх. Так, ну що, поки нічого немає. І так, на жаль, цей лотерейний білет у нас без виграшу. Дивимось наступний. 17, 25, 22. На жаль, поки теж нічого. Да. Так, наступний. 18, 40, 30. Так, ну що, поки що теж немає нічого. Да, на жаль, тут теж нічого немає. Наступний. Так, 18, 05, 26. Шукаємо.
Ну що, і цей у нас без виграшу. Так. Давайте дивитись далі. 18.06.24. І, як завжди, нічого. Що це за лотерейні білети, в яких зовсім нічого неможливо виграти? Не розумію. Так, 18.06.08. Дивимось. Так. Поки нічого. Ну що, цей у нас теж без виграшу. Давайте наступний. 19, 29, 03. Дивимось. Так, ну що, і тут нічого немає. У нас залишається 3 білетики, 7 вже проіграли. Ну, давайте дивитись далі. Так. 02, 16, 08. Дивимось. Перша лінія нічого.
Друга лінія теж нічого. Два лотерейні білети залишається. Так, ну що? 02 19 07. Оп. Дивимось. Нічого поки. Невже ми виграли щось? Ой. Напевно, це будуть знов 15 гривень. Якщо це буде 15 гривень, я не знаю. Так, це знову 15 гривень. Немає слів до цієї лотереї. Так. Ну і останній лотерейний білет. 02 29 07. Давайте шукати. Невже є ще один виграш? Ще одні, напевно, 15 гривень. Так, зараз подивимось, скільки ж там. Ну, що у нас тут? Та ну, 25 гривень. Уху, 25, цілих 25. Ітого з 10 лотерейних білетів лише два виграшних. А на сьогодні тут у нас все. Всі лотерейні білетки відкрито. Всім дякую, хто дивився. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайки та пишіть якісь коментарі. Всім до зустрічі.